Усім привіт! Мене звати Маринка, я представляю фастівське інтернет-радіо FastivFm. Ми відстоїмо здоровий спосіб життя, і сьогодні ми знаходимося в селі Дорогинка на корті з великого тенісу Golden Lion, де проходитиме нагородження туру відкритої першості з великого тенісу FastivFm. Тож, ходімо подивимось, що там відбувається ближче. Хочу відрекомендувати вам засновника клубу Golden Lion Анатолія Іванюка. Доброго дня, Анатолій.
Доброго дня.
Анатолію, скажіть, будь ласка, як давно ви заснували клуб Golden Lion?
Рівно 2 роки тому було збудовано перший корт клубу. І саме в жовтень місяць можна вважати датою заснування.
Тур FastivFm. Розкажіть про нього, скільки він тривав і скільки учасників в ньому приймали участь?
FastivFm тур – тур із серії турнірів, які відбуваються 2013 року. Тривав він з початку серпня місяця і до кінець вересня. В ньому приймало участь 16 учасників.
Який рівень учасників, які приймали участь в турі?
Здебільшого всі турніри, які ми організовуємо в нашому клубі, це турніри для любителів. Але обмежень для професіоналів немає. Можна сказати так, що у цьому турнірі приймали участь любителі різного рівня, від початківців до тих, хто вже доволі професійно грає в великий теніс.
На сьогоднішнє нагородження до нас завітав гость з сонячного міста Одеси Шияновський Олексій. Доброго дня, Олексію.
Добрый день.
Олексію, скажіть, будь ласка, які ваші враження від технічного стану корту Golden Lion?
В общем-то, для проведения подобного рода турниров любительских корт соответствует стандартам, но, конечно, в целом есть куда расти, чтобы проводить соревнования, возможно, более высокого уровня. Как бы, но для начала очень даже неплохо. Поиграл, доволен. Мне понравилось.
The game!
На вашу думку, наскільки актуальними є на сьогодні подібні турніри з великого тенісу?
Я думаю, что проведение подобных турниров является всегда актуальным, так как способствует популяризации и развитию тенниса, нашего вида спорта, в данном случае в городе Фастов, ну и в целом, я думаю, по стране. Привлекает большое количество любителей, ну, со временем, может, приведет в спорт новых каких-то спортсменов, талантов.
Призери туру вже відомі, тож давайте з ними познайомимось. Представтеся, будь ласка, і скажіть, чи вперше ви приймаєте участь в турі з великого тенісу?
Меня зовут Евгений. Участие в турнирах я начал принимать с первого турнира в городе Фастове. Был первым чемпионом Фастова. Но это был не такой грандиозный турнир, как сейчас. Было только 6 участников. Ну, это у нас уже длится 4 года. 4 года я занимаюсь теннисом.
А скажіть, як давно ви займаєтесь тенісом?
Займаюся тенісом, ну, близько 2 років.
А скажіть, як вам цей тур FastivFm? Як вам відігралося?
Спочатку дуже легко, почувствував себе чемпіоном і в фіналі більше було пріоритетів у мене, але я програв. Зайняв друге місце.
Як ви можете оцінити загальний рівень підготовки учасників туру?
Ну, загальний рівень підготовленості хлопців до цього турніру, я вважаю, десь середній, тому що займатися з великим тенісом потрібно із дитинства, з 7 років, а нам, як бачите, вже близько не 7. Будемо старатися і повишати свій уровень гри.
До того, як ви прийшли до великого тенісу, якими видами спорту ви ще займалися?
Я займався багатьма видами спорту, таким як футбол з самого дитинства, з 7 років. Ну, отримав травму коліна і вирішив займатися великим тенісом.
Доброго дня! Представтеся, будь ласка.
Мене звати Віталій, я з Фастова. Займаюсь тенісом вже десь понад 3 роки. Ну і переможець FastivFm туру.
Оцініть, як пройшов тур FastivFm.
FastivFm тур пройшов в важкій боротьбі, тому що я вважаю, що вже рівень всіх учасників достатній. Тобто з гри до гри було, ну, незрозуміло, чи виграєш ти, чи ні.
Ось і закінчився тур з відкритої першості з великого тенісу FastivFm. Ми вітаємо клуб Golden Lion з дворіччям. А зараз нагородження.
It's all about the game, you fall like the rest. Your failure is my success. It's all about control. Will you make it? I will deliver the pain, you can't take it. I'm in control, I am your pain. After this, you won't be the same. This is my time, I make the rules. You mess with this and you die like a fool.
Вітаю клуб Golden Lion з їхнім двохлітнім ювілеєм, з дати створення. Також велика подяка засновнику цього клубу Golden Lion Анатолію Іванюку за цей подарунок, що він робить людям, які грають цей чудовий вид спорту.
Поздравляю клуб Golden Lion с его юбилеем, двухлетием. Желаю ему процветания, привлечения в клуб новых перспективных игроков, больше молодежи, развития этого элитного вида спорта в нашем городе, развития его, расширение его спортивной базы, ну, развиваться, смотреть все время только вперед, не оглядываться назад.
The game!
Хотелось поздравить клуб Golden Lion с двухлетием, ну, собственно, пожелать ему дальнейшего развития, расширения, расти, процветать, и чтобы больше людей приходило, играло и занималось нашим чудесным видом спорта.
Клубу Golden Lion я хочу побажати <clears throat> процвітання, розширеності, побажати те, щоб в ньому виростали великі професійні гравці і піднімався рівень фастівського тенісу.
The game!